Як вам ось це розслідування, ось ці такі цікаві факти із життя вже екс-очільника Офісу президента Андрія Єрмака? Що вас особисто найбільше там е, вразило або здивувало, можливо?
Ну, мене це не здивувало, тому що Єрмак багато років, всі чотири роки війни, фактично був куратором всяких оборонних закупівель. Його партнер діловий перебував в, в Міністерстві оборони в різних статусах. І фактично
А це ви про кого, про ділового партнера?
про кого? Шарапова.
Угу.
Відоме прізвище?
Ну, я так, уточ, уточнити, пане Володимире, щоб, знаєте, щоб у нас все чітко було.
Згадую. Ага, ну так. Але е, справа в тому, що при тій системі е, концентрації влади, яка е, побудована була Зеленським, е, всі стосунки базувалися на, не на міжінституційних відносинах, а виключно на персоніфікованих. І отже, оборонні контракти – це багатомісячні, а то й кількарічні е, е, контракти. І е, ну, їх не вимкнеш е, вимкн... переключенням тумблера. Е, що цікаво, нагадаю, що Камишин був міністром стратегпрому, е, якщо хтось пам'ятає ще про це. Бо е, якраз стратегпром – це е, Міністерство оборонної промисловості. І там ми багато скандалів чули, але один із найбільших скандалів – це спроба переказати величезну суму коштів на один із заводів Дніпропетровщини, де ці, фактично, де оборонзамовлення було зірване. Тобто контрафактні міни, це не профільний, не профільне виробництво для цього заводу було. Тобто всі ці оборудки, ну, точно обростали всякими корупційними е, тіньовими схемами. І ці схеми, по-перше, очевидно, що Умерова, коли призначали, було одне з завдань трошки підчистити сліди попередніх років, бо там, наприклад, по міністерству було багато дебіторської заборгованості, за різними оцінками до мільярда доларів, ще тільки за двадцять другий рік. Ну, наприклад, американські джерела називали спочатку двадцять п'ять мільярдів гривень, а потім і всі сорок з лишком, там сорок п'ять, а то й п'ятдесят мільярдів гривень. Тобто це величезні суми і, чесно кажучи, ну, вони так про так, такі сліди, такі, такий схематоз так легко не підчищається. Тому очевидно, що Контактів таких буде багато, бо будуть випливати, ну, вони ж вели не одну закупівлю, це сотні закупівель. І от зараз із, виникають нові, нові реалії закупівель через Агентство оборонних закупівель. Тобто тут агентство випливає знову з новими слідами, і ми пригадуємо, що коли Умеров перебував на посаді міністра, фактично відбулося міністерством поглинання обох агентств, які мали б бути незалежними, державного оператора тилу і агентства оборонних закупівель. І ну, в цьому поглинанні ми, ми, ну, країна знає історію Гринкевичів, львівської родини підприємців, які через свої фірми там щось недопоставили в Міноборони. Але таких Гринкевичів Міноборони десятки. Я вже говорив про дебіторську заборгованість. Фірми, які мали дебіторську заборгованість, допускалися до торгів в наступних роках. Тобто це все шлейф і це все, ну, або його треба підчистити негайно, або це все кримінальна відповідальність. Тому е, я думаю, що таких консультацій ще буде багато, бо буде, ну, нага, є негаль, нагальна потреба підчистити сліди своєї діяльності в попередні роки, аби не загриміти за, цим, за цілим букетом статей.
Пане Володимире, а хто б мав би, на вашу думку, припинити всі ці зв'язки? Ну, якщо, звісно, звісно, ми ж тут з вами не детективи, як то кажемо, не знаємо, може, можливо, дійсно якісь там родинні справи обговорювали, зокрема, якщо Єрмак додому до Умерова їздив, ну, ми ж так, різне припускаємо. Але якщо виявиться, що ні, що не родинні, не про погоду вони говорили, хто би мав все це припинити?
Може, Єрмак прислав, прийняв іслам і, так би мовити, хрестив дітей Умерова. Жартую, звичайно, але е, ну, такі стосунки припинити не припиниш, бо вони е, насправді перебування у владі – це завжди ну, е, концентрація величезних е, різнопланових е, сюжетів. При тій концентрації влади, яку створив е, Зеленський руками Єрмака, на Єрмака зав'язано було неймовірно, неймовірна кількість всяких е, схем, починаючи з кадрових призначень, згадаємо, і закінчуючи е, бек-офісами різних міністерств. Тому я думаю, що е, Єрмак же досі не отримав підозри. Ця наша увага до, до його особи, вона, звичайно, під, викликана тим, що, по-перше, де Єрмак в незрозумілому статусі, а по-друге, чому НАБУ і САП сказали А, але не кажуть Б. Бо, як правило, коли відбувається обшук, то підозра вручається, ну, буквально там день-два. А тут обшуки в Єрмака і ніяких подальших дій. Ми ж пригадуємо, наприклад, коли перед черговими оце останні кілька переговорів було, особливо виїзд Зеленського до Євросоюзу, завжди виникала тема серед обслуги медійної банкової про те, що не лізьте ви зі своїм НАБУ і САП, тут міжнародні перемовини, вони шкодять нашим перемовинам. Тобто дивна, дивна логіка, красти із бюджету гроші платників податків – це е, ну, зміцнення обороноздатності, а розслідування крадіжок – це перешкоджання зближенню України з Європейським Союзом або перешкоджання зміцнення обороноздатності. Тобто, ну, ми живемо в такій біполярці, і це е, свідомо нав'язувана суспільству біполярка, тому ми з холодним розумом повинні вимагати від НАБУ і САП е, наступних кроків. Бо виглядає так, що е, після суспільство підтримало НАБУ і САП, коли е, ну, е, їм хотіли обмежити функціонал, а тепер суспільство повинно що? Ходити і клянчити серйозні рішення від НАБУ і САП по корупціонерам. Ми не повинні випрошувати рішення, ми повинні вимагати рішення від НАБУ і САП. Я розумію, що в них є і кадрові там обмеження, і є складнощі, особливості цих розслідувань, але е, якщо ви починаєте е, справу проти медійно такої вагомої фігури, е, то, будь ласка, не замикайтесь на себе. Ви не повинні, скажімо так, імітувати активність, бо, е, по суті, цей обшук у Єрмака виглядає як імітація активності, що в нас немає взагалі е, ніяких обмежень, ми, ми можемо будь-кого обшукати, проти будь-кого відкрити справу. Так ви можете відкрити, тільки а чому ви робите активні кроки і після них зникаєте з обрію, і ніякої комунікації по напрямку Єрмака з боку НАБУ і САП суспільство не отримує?
Пане Володимире, а там ще от в цьому фрагменті, в фільмі від «Української правди» є фрагмент, де адвокат Андрія Єрмака їде до Ізраїлю, зустрічається там з адвокатом Тимура Міндіча, і це все дуже дивно виглядає на фоні ось цієї справи Міндіч-гейт. Я так розумію, розслідування триває. Частина підозр вже є, Андрій Єрмак дійсно поки що без підозри, але ну подивимося. Оця зустріч адвокатів, це, це, цей факт має зацікавити правоохоронців?
Ну, поки що єдиний сюжет, по якому нібито працює НАБУ і САП щодо Єрмака, це сюжет Чернишова. Там дійсно в Міндіч плівках, в Міндічгейт згадується про, про прихід Чернишова і отримання в такому, ну, офісі, в бек-офісі Енергоатому готівки на якусь відчутну суму, чи не мільйон. І е, от ми пригадуємо, що всі претензії з боку НАБУ і САП до Чернишова поки що в будівництві цього житлового комплексу елітного, де мало бути чотири розкішних великих дорогущих особняки.
Так, Ж К «Династія».
Загалом там так, Ж К «Династія», де, по суті, кожен із об'єктів, кожен з будинків, особняків коштував десь по два мільйони не менше. І, ну, наскільки мені відомо, Єрмак фігурує як один із потенційних власників одного з чотирьох цих будинків, і нібито проти нього саме в цій площині ведеться, ведуться слідчі дії. Але ж Єрмак задіяний в величезній масі прийняття різних рішень. Розстановка кадрів, без нього ж, ну, борщ не варився, так би мовити. Тобто ми прекрасно знаємо, що все це перебування Галущенка і їжа на посадах, воно було, по суті, політично супроводжуване і захищуване саме Єрмаком. Тобто він, поза його спиною ніхто ж напряму з Зеленським особливо то не комунікував. Хіба що генерал Буданов в силу службових обставин. Але все, що стосується політичної вертикалі, там, там навіть голова фракції Арахамія не міг просто так зайти до Зеленського і про щось поговорити. Так що тут з Єрмаком взагалі дивна історія. Щодо адвоката Фоміна, то ну, він, це його право адвоката. Куди він літає, з ким розмовляє. Але якщо дійсно е, ну, адвокатам і Єрмаку зрозуміло, що в НАБУ є деякі свідчення, участі Єрмака в перерозподілі тих активів, які виводилися із Енергоатому, то тут кримінальна стаття, і тут має бути, очевидно, нова справа по, по Єрмаку або справа проти групи осіб. І очевидно, що тут, тут мова йде про те, як вивести Єрмака з-під удару. Бо якщо вже всі громи і блискавки полетіли на Міндіча, то Міндіч поки що ховається з легкої руки Зеленського в Ізраїлі. Зеленський посприяв тому, щоб Міндіч залишив територію України, а потім ще й позбавив його громадянства, щоб перешкодити українським правоохоронним органам працювати в розслідуванні цього Міндіч-гейт.
Ну, про залишення, єдине, що залишення території України, я так розумію, що це що одне з припущень, правда, пане Володимире, поки що у нас немає достеменної інформації.
Ну так, це не твердження, але е, виїхати просто так людини, як, ну, якщо в нас людина, людина поза підозрою не може залишити територію України, а тут людина з підозрою,
Це так, це так. Очевидно, хтось посприяв йому виїзду, це правда.
ну, а, а посприяли йому точно на найвищому рівні. Якщо хтось забув історію із тим, як залишив територію України е, такий Дмитрук, депутат з Одеси від «Слуги народу», то е, після того, як втік Дмитрук, Зеленський з переполоху збирав на, нараду із, за участі із тепер уже відставленим керівником е, прикордонної служби. Але після цієї наради керівник проти, прикордонної служби ще півтора роки спокійно просидів на посаді. Що він за цей час міг вчинити, самому Богу відомо.
Пане Володимире, дякую дуже вам, що долучилися до ефіру. Ну, хотілося б, звісно, реакції і на це відео від Михайла Ткача побачити, почути. Ну, такі цікаві, виявляються, зв'язки залишилися в екс-очільнику Офісу президента. Я вам дякую за ваші коментарі, за ваш час. Мирного, спокійного вечора бажаю. Володимир Цибулько, політолог, був з нами на зв'язку.